Суцільну багнюку та ями змушені терпіти жителі вулиці Галушкіна в обласному центрі. Кілька тижнів тому на вулиці грейдер порівняв дорогу, втім зробив ще гірше, лишив по собі непрохідну зону. Обурені жителі зі скаргами оббігали не одну інстанцію. Чи результативно це, дізнавалась Інна Примак.
Мокрі ноги та зіпсоване взуття. Так вже кілька тижнів живуть на вулиці Галушкіна. Болото майже по коліна лишилось після роботи грейдера.
Три недели назад у нас на улице сделали грейдерование. Ну, квартальная объяснила, что было договорено с міськвиконкомом, что будет еще совершена подсыпка щебенки. После этих дождей дорога превратилась в непроходимое болото, можно вон видеть какое. Мы не можем ни пройти, ни проехать, к нам не могут подъехать.
Для місцевих нині складно навіть перейти з одного боку вулиці на інший. Непрохідне болото долають здебільшого в гумових чоботях.
Кошмар. Треба надівати або резинові чоботи і перебуватися, або бахіли надіваємо, або пакети на ноги, тому що це невозможно. Не їздить, не гулять, не ходить.
На вулиці живе чимало дітей. У них через таку дорогу свої негаразди.
Ми не можемо не гуляти, ні на велосипеді їхати, ні гарні туфлі вдягнути.
Набридла багнюка й ось цьому подружжю. Скаржаться, після прогулянки з синами змушені годинами відмивати візок та дитяче взуття.
С детьми, с коляской, все, це ее потом мыть. Коляску ж на улице не оставишь, це ее вымывать потом два-три часа стоишь, вы- вымываешь и вычищаешь. Маленькие дети тоже все, обувь, ходим все в болоте во всем.
Увірвався терпець і в місцевих водіїв. Кажуть, такої вулиці не бачили в жодному мікрорайоні міста.
Состояние дороги ужасное. Сплошное болото, проехать невозможно. Во время дождя тут, ну, приходится объезжать другими соседними улицами. А ну сейчас еще кое-как едешь, потому что надо тебе.
Зі скаргами люди звернулись до міських посадовців. Секретар міськради не заперечує, що роботу виконали неякісно, і обіцяє розібратися.
Його треба тепер брати і де, де підсипати треба, де треба вирівнювати, тому що я ж кажу, що робили і зробили це не досить, ну, не по-настоящему якісно, назвемо так. Але ми там зробимо, вирівняємо ситуацію.
Виконати всі роботи мають вже за два тижні.
Зараз я можу пообіцяти вам, що на Балки ми зробимо належним чином усі дороги. Там буде закріплений депутат за цим. І там поставлено питання таке, що доки не буде підпису квартальної по вулиці водителя цього путі, він звідти не поїде, тому що я беру це під особистий контроль. Я думаю, що мешканці району Балки будуть задоволені.
Люди ж попереджують, якщо дорогу не зроблять, на прийом до посадовців ходитимуть всією вулицею. Інна Примак, Анатолій Басистий, Олег Позняков. День за днем.